Вітаю вас на каналі Пара рук. Значить, це моя сіяночка. От така, бачите, симпатичненька. Що я хочу зробити? Ще не робила так. В цьому році перший раз попробую. Хочу взяти такі мілесенькі цибулинки. Ну, якусь ємність або, ну, в пакетик, да, і в холодильник. Хай вона там постоїть трішечки, померзне, хай для неї це буде шоком. А потім, ну, коли там ми в жовтні, в кінці жовтня, дивлячись по погоді, листопаді навіть буває, да, висаджуємо на зиму цибульку, достати її, прогріти трішечки в духовці, зовсім трішечки, знову шуканути її, <laughs> шокувати, от, і висадити. Хочу спробувати. Зазвичай, якщо ми висаджуємо так просто, вона стрілкується, скільки вже не пробувала, стрілкується. Можна, звісно, за частинку залишу десь в прохолодному місці, можливо, на віранді на холодній. І весною посаджу, ще й так спробую. Але хочу саме так спробувати з такими перемінними температурами. От, ну що ж, доведеться від весни чекати, щоб побачити, чи воно щось вийде таке толкове з цього чи ні. Отаку малесеньку буду гарненьку. Скільки тут сантиметр і менше, не більше. От сантиметр і менше буду от, отаку вибирати. От, і спробую. Можливо, ви так робили, то підкажіть, що вийде з цього щось чи ні. Ну, а частинку дійсно залишу, от, і залишу на веранді, і потім весною висаджу. Ну, а сама цибулька в цьому році непогана, отакенька. В середньому десь і більші трішки, і менші, по-різному. От, але посадила одну грядочку під зиму. Посадковий матеріал, звісно, покупний, там, напевне, голландське. Кілька штучок було, пострілкувалося. Кажуть, що до голландського посадкового матеріалу власні продавці, свої продавці домішують свою цибульку, через це вона інколи стрілкується. Ну, у мене пострілкувалось кілька штучок. А так, в принципі, я задоволена результатом, ніякого особливого догляду за цією цибулькою не було. От. Ну, а тепер спробую зі своєї сіяночки щось отримати.